Виконуємо практичну роботу чотири за підручником інформатика дев'ятий клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо файл Blender з іменем Практична робота три, який ми створили під час виконання третьої практичної роботи. Згадаємо, що в нас тут знаходиться. Бачимо площина, а на ній знаходиться стіл з деякими предметами. Нам потрібно видозмінити ось даний циліндр, зробити з нього модель горщика. Виділимо циліндр, ну і для того, щоб даний циліндр розташувався в центрі, натиснемо крапку на додатковій цифровій клавіатурі. Якщо покрутимо колесико миші, то бачимо, наближаємо, віддаляємо. А якщо затиснемо колесико миші, то можна дивитися зі всіх боків. Цифра один – це вигляд спереду, цифра три – вигляд справа, сім зверху. Перейдемо в режим редагування, натиснемо клавішу Tab або виберемо зі списку режим редагування. В даному режимі виберемо всі вершини верхньої основи циліндра. Так, зробимо ось так. Проведемо. Бачимо виділені тільки верхні точки. Добре. Розмістимо ось так. Вигляд спереду, цифра один. І тепер затиснемо клавішу S та протягнемо так, щоб наша верхня основа розширилася. Нехай буде, наприклад, ось так, клацнемо лівою кнопкою миші. Тепер верхні вершини так і залишаються виділеними. Вибираємо інструмент «Видавити регіон» і перетягуємо вверх. Або скасуємо дану дію, затискаємо на клавіатурі клавішу E і тягнемо також. Нам потрібно вверх. Нехай буде, наприклад, ось так. Клавішу S. Тепер клавішу E затискаємо, протягнемо вверх. Отже, вийшла у нас ось така фігура, ніби такий горщик. Але якщо ми подивимося всередину даної фігури, що вона не порожниста. Зробимо порожнисту посудину. Для зручності включимо просвічування, клавіша Z або ось ця кнопка. І тепер Як бачимо, вже не витягувати, а ніби втягнути, але якщо ми протягнемо до самого низу, то бачимо, у нас вийшло не зовсім гарно. То в цьому випадку опускаємо ось сюди, відпускаємо клавіша E, пам'ятаємо. Тепер знову клавіша E і опускаємо до цієї лінії. Після цього затискаємо клавішу S, зменшуємо. Ось так. Після цього знову клавіша E, витискання донизу, тільки не до самого низу, а то може так вийти, що і дна не буде видно. І після цього знову клавіша S. Звужуємо. Вимкнемо просвічування, подивимося. Ось так у нас вийшло. Перейдемо в режим об'єкта. Бачимо, в нас вже є модель горщика. Тепер збережемо з іншим іменем файл. Зберегти як. Збережемо з іменем Практична робота чотири. Зберегти як. Зберігаємо у власній папці. Практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.